На, сука! А-а-а! Є! На, козел, блядь!
Ми таку дискотеку робимо, що тут <laughs> всі в захваті.
Нині ми на Чернігівщині. Через цей регіон Росія спрямовує чи не найбільшу кількість шахедів на столицю. Протидіє їм, зокрема, мобільна вогнева група сто п'ятого прикордонного загону.
В першу чергу ми розуміємо, що це ми спасаємо чиєсь життя, тому що він несе смерть. Да, і розумієте, це да.
Звісно, це летуча смерть. Хотілося б орків гнати просто як, як за Урал.
В першу чергу.
Як мінімум. Якщо ми тут зіб'ємо одні, е, ну, шахед, е, десь інше М В Г ще зіб'є, і так е, по черзі, то взагалі на Київ тоді менше буде, ну, летіти.
Дома в мене сину чотири роки, я розумію, що на іншому бойовому чергуванні хтось другий і хтось також не спить.
Подякували Богу, що ми дожили до цього нового дня, до цього нового ранку. І, ну, особисто я, ну, як дякую кожному новому дню.